Малята, сьогодні я розкажу вам казочку, яка називається «Ображений м'ячик». Давним-давно в одній хатині жив хлопчик Петрик зі своєю сім'єю. Тато і мама Петрика працювали, тому він часто залишався вдома сам. У Петрика було дуже багато іграшок: кубики, машинки, конструктор і навіть старенький м'ячик. Хлопчику хотілося з кимось погратися, але друзів у нього не було, бо з ким він не подружиться, всіх ображає. Якось м'ячик, що лежав у кутку, засумував. Він був подертий та весь брудний. От він і придумав. Ех, добре було б знайти справжніх друзів, які будуть зі мною гратися, а не ображати мене. Подумав м'ячик, і сталося. Петрик вийшов із хати, а двері не зачинив. Раптом м'ячик вистрибнув з кутка і стрибнув у двері, та й покотився по доріжці. Котиться, котиться, аж раптом уже в ліс закотився. Зупинився м'ячик, плаче, тепер він зовсім один. Та ось назустріч стрибає зайчик, зупинився біля нього і питає.
М'ячику, що трапилося?
<laughs> Мене Петрик розлюбив, не грається більше зі мною, бо я брудний і подертий, відповідає м'ячик.
Ой, м'ячику, не хвилюйся, я хочу з тобою гратися,
говорить зайчик. М'ячик насупився і каже. Хіба можна зі мною гратися? Я брудний, подертий. В мене тепер ніколи не буде друзів. Та й покотився далі. Котиться, а назустріч йому вовк та й каже.
О, м'яч, що таке?
<laughs> Мене Петрик розлюбив, не грається більше зі мною, бо я брудний і подертий, відповідає м'ячик.
Так давай я з тобою пограюся,
питає вовчик. Хіба можна зі мною гратися? Я брудний, подертий. В мене тепер ніколи не буде друзів. Та й покотився далі. Котиться, а назустріч йому ведмідь. Ведмідь ледве не наступив на м'яч своєю великою лапою, аж злякався.
Ой, ледве не наступив. М'ячик, що трапилося?
Питає.
Мене Петрик розлюбив, не грається більше зі мною, бо я брудний і подертий, відповідає м'ячик. А ведмідь йому говорить.
Так давай я з тобою пограюся.
Хіба можна зі мною гратися? Я брудний, подертий. В мене тепер ніколи не буде друзів. Та й покотився далі. Аж ось лисичка йде, красується своєю вродою, а назустріч їй ледве котиться м'ячик. Вона побачила його й каже.
Ой, м'ячик, звідки ти? Що трапилося?
Мене Петрик розлюбив, не грається більше зі мною, бо я брудний і подертий. Сумно відповів м'ячик. А лисичка йому й каже.
Я буду грати з тобою.
Хіба можна зі мною гратися? Я брудний, подертий. В мене тепер ніколи не буде друзів. Та й покотився ще сумніший далі. Втомився м'ячик, вирішив відпочити, зупинився, аж раптом назустріч йому заєць, вовк, ведмідь і лисиця підходять до нього і кажуть.
М'ячику, ми всі хочемо з тобою гратися. Хочемо, щоб у тебе були друзі. Давай будемо дружити.
М'ячик зрадів, звірі м'ячик помили, підшили, надули. Він став ще гарніший, ніж раніше, і стали з ним грати. І відтоді, коли м'ячик з'явився, у лісі стало весело і цікаво. З того часу звірі грали в м'яч і називали гру дружній футбол. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.